1 березня 1849 року у французькому містечку Пуантьє народилася дівчинка. Її назвали Бланш. Дівчинка росла справжньою красунею. У неї було щасливе дитинство, адже був старший брат Марсель. Батьки дівчинки були достатньо заможні. Батько Шарль Еміль Моньє був директором ліцею у містечку, а її мама Луїза Леонарда була дочкою біржового маклера. Дівчинка зростала привітною, щасливо гралася зі старшим братом, допитливою. Однак з часом, поступово, як вона ставала дорослішою, трохи змінювалася її поведінка. Вважалися благородним і поважним сімейством. Вони робили пожертви в місцеву церкву, займалися благочинністю. Батько забезпечував родину, був главою сімейства, а мати, як вже вважалося, займалася вихованням двох дітей та вела домашнє господарство. Однак, як ми знаємо, як це часто буває, за гарним фасадом приховується зовсім інша правда. Сусіди стверджували, що мама Бланш була сварливою і неохайною жінкою. Вона часто лаяла прислугу і через свій скупий характер носила часто одну і ту ж сукню, яка частенько була брудна. А батько, хоч він і був професором у ліцею в містечку Пуантьє, отже, народився первісток, хлопчик Марсель. І він також страждав досить поганими нахилами. Журналіст газети «Таймс» дав подібний опис Марселю Моньє. Це маленький, мершавий чоловік, тонкі кінцівки якого губляться в надмірно широкому одязі. Його гостра голова з блискучою верхівкою, русява борода з сивиною, широкі вилиці, гачкуватий ніс, пенсне з товстими лінзами на переніссі, різкий профіль, розгублений погляд. Все це надавало йому вигляд нічного птаха, захопленого зненацька яскравим світлом. У Марселя, слід зазначити, також абсолютно був відсутній нюх. Відразу через рік після народження Марселя у подружжя з'явилася донечка Бланш. Як я вже раніше зазначала, у Бланш було щасливе дитинство. Однак і у неї спостерігалися напади істерії, і вона зростала нервовою та істеричною.
Поступово Бланш перетворювалася з дівчинки на красиву дівчину. Але з мірою того, як і вона ставала дорослішою, її дивні звички і характер теж проявляли себе все яскравіше. Вона могла сміятися без причини. Вона могла задирати спідницю і показувати в такому вигляді через вікно. Стосунки Бланш з матір'ю все ставали гіршими та гіршими. Хоча і не дивно, адже дівчинка зростала у середовищі, яке було далеким до благополучного. По сусідству із красунею Бланш жив адвокат, молодий, вродливий юнак. Однак не зовсім багатий. Природно, що молоді люди закохались в одне одного, і в них почалися романтичні стосунки. Мати Бланш, яка була деспотичною жінкою, була проти цих стосунків і сказала, що ні романтичних побачень, а тим паче весілля вона не допустить. Подейкують, що Бланш завагітніла. Але що сталося з дитиною, чи вона народилась мертвою, чи її вбили, такого немає свідчення. Однак, щоб уникнути ганьби, мама Бланш замкнула її у тісну темну кімнату. Бланш не пручалася, вона просто не думала, що її ув'язнення триватиме довгих 25 років. Одного разу в 1901 році було доставлено анонімний лист в поліцію французького містечка Пуатьє. Пане генеральний прокурор, маю честь повідомити вам про виключно серйозну ситуацію. Я кажу про стару діву, яка замкнена в будинку мадам Моньє. Жінка живе впроголодь і спить на гнилій підстилці протягом останніх 25 років серед власних нечистот. Звучить жахливо, правда? Уявіть, яке це життя, злиденне існування, жах. І це зробила власна матір. Коли поліція прибула в будинок Моньє, вдова сімейства трималася з гідністю. Навіть коли служителі порядку відшукали таємну кімнату, замкнений на амбарний замок, і зламали його, витримка не покинула Луїзу. Мати була надзвичайно стійка, деспотична, жахлива.
Те, що побачили там поліцейські, коли відкрили ту тісну коморку, просто шокувало їх. Уявіть, сморід, гниль, миші, які бігають. Миші стали постійними супутниками 25-річного життя Моньє в ув'язненні. Це страшнішої картини, мабуть, годі уявити собі. Там панував абсолютний морок. Дівчина не бачила денного світла 25 років. Мерзенний сморід буквально відштовхував їх від дверей. Вікна були наглухо забиті. На гнилому солом'яному матраці серед власних екскрементів і ослизьких залишків їжі лежала, крита щільним килимом темного волосся, стара, суха жінка. А їй було всього під 50. Красуні Бланш, хоча вона вже давно і не була красунею, було тільки 49 років, а при зрості 166 сантиметрів важила лише 26 кілограм. Всюди бігали пацюки, які стали її єдиними супутниками. Коли нещасно виводили, загорнуту в ковдру, мати сиділа у вітальні і пила каву. Бланш відправили в шпиталь, де у неї діагностували найсильнішу ступінь виснаження. За чутками вона вела себе спокійно, погодилась їсти, прийняти ванну і навіть сказала: «Як це добре». 24 травня 1901 року Марсель, брат Бланш, і Луїза Муньє були заарештовані. Через 15 днів мати Бланш, Луїза, померла в в'язниці, не доживши до процесу. Марселя засудили до 15 місяців в'язниці, а йому і його адвокату це здалося несправедливим. Сусіди розповідали, що часом чули зі сторони будинку крики і навіть розбирали окремі слова: «милосердя», «свобода», «поліція» і «благаю». Один із свідків стверджував, що 16 серпня 1892 року чув, як жінка кричала: «Що я зробила, що мене замкнули тут? Я не заслуговую такої страшної тортури. Бога немає. Якщо він був би, живі істоти не могли б так страждати. Чому ніхто не прийде мені на допомогу?» До кінця днів Бланш залишалася в психіатричній лікарні. Там її обстригли, тому що вичесати ковтуни, в які завалялися її колись чудові локони, було просто неможливо. Її волосся відросло, та розум, на жаль, так і не відновився.
Ось така сумна і трагічна історія трапилася колись. А що ви думаєте з цього приводу? Чи могла скластися інакша доля Бланш, якби мама її зрозуміла і стала на її захист? Будь ласка, пишіть в коментарях свої думки, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. До наступних зустрічей!